Рідненькі мої, привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити на тему, що таке травма поколінь і як її розпізнати у своєму житті. Поговоримо з вами про родову історію, адже це не вирок і не хрест, який треба нести все життя. Адже ми звикли, що травмуючі події відбуваються з нами мало не з народження. І ті, хто в тривалій терапії, вони довго відсліджують їх, щоби за травмами побачити себе, себе справжнього. І водночас чимало психотерапевтів двадцятого століття, зокрема Берт Хелінгер, він саме є засновником методу системно-сімейних розстановок, досліджував людину більш широко, як частину системи, не просто людину, а частину системи. І передусім сімейної, і працював він з такими поняттями, як трансгенераційна травма, тобто транс – це поза межами, через або крізь, так? І генерація – це покоління. І травма, що передається через покоління, він завжди розглядав людину як частину системи сімейної, тобто батьки, родової, пращури, системи країни і народу. І кожна система, в принципі, має свої історії, має свої традиції, способи побудови стосунків. Кожна система живе також своїм законом, один з яких прагнення до рівноваги, до балансу. І в цьому випадку, на жаль, доля людини не сильно враховується. Система має бути збалансована. Тобто вбивця має бути покараний, вкрадене має бути повернуто, горе, воно повинно відгорьоване бути, таємне, воно вилізе назовні, воно мусить бути побачене, а своє місце в системі, воно повинно бути зайняте. Тому часом відбуваються у нашому житті такі безпричинні та несподівані речі, якісь повторювані чи дивні паттерни, які мають під собою відлуння через покоління. Що це може бути? Давайте наведу вам приклад. Це нещасливі стосунки, тобто зустрічаються самі аб'юзери або залежні. Знайоме? Важко працюєте, відкриваєте бізнеси, проекти, і завжди все руйнується. Дитина нічим не цікавиться або взагалі думає про смерть. Ваше власне життя нестерпне і наче чуже, не своє, і час наче тікає крізь пальці. Проявів, в принципі, може бути безліч. І в них, наче в павутині, людина застрягає, не помічаючи виходу.
І не тому, що його немає, чи людина нерозумна, а тому, що вона знаходиться, ну, так би мовити, на службі у сімейної системи і буде проживати її сценарії та історії, доки не розтотожниться з ними і не піде в свою. Тому, якщо говорити про сьогодення трансгенераційних травм, то війна – це, в принципі, на даний час це одна з найважчих трансгенераційних травм. І зараз багато хто проходить досвід наших дідусів і бабусь, заглядаючи в очі смерті і людській жорстокості. І багато хто, особливо якщо війна сильно проїхалася вже по вашій долі і принесла такі важкі втрати і болі, починає свій відлік травми, що може передаватися дітям і далі по роду. Але ви можете це зупинити, побачивши та зціливши свою травму за допомогою психотерапії або методу групової системної терапії, або звернувшись за допомогою до спеціалістів, терапевтів, практиків, чи записатися на особисту консультацію, чи прийти на курс крила роду, а це вже друга ступінь, так, і пропрацювати це в групі з однодумцями, зі мною, отримавши інформацію і знання. А так, ви, в принципі, можете змінити таким чином обставини непереборної сили. Ви не можете на це вплинути, але можете опрацювати власний емоційний досвід і максимально давати собі ресурси і підтримку, в тому числі, щоб діти ваші могли жити своїм життям. Цим ви приведете систему до балансу і допоможете і собі, і вашим дітям дійсно не нести цей тягар вашої історії. Нехай вони творять історію свою. Давайте зараз з вами поговоримо, яким чином ми можемо розпізнати травму поколінь у своєму житті. Візьмемо з вами два фокуси. Коли ви отримали її у спадок, так би мовити, так, від свого роду, та коли ви самі перенесли таке, що може передаватися вашим нащадкам, якщо це не опрацювати. Тому замислитися щодо існування цього спадку в лапках варто. І якщо у вашому житті відбуваються якісь однотипні, повторювані сценарії або відчуття глухого кута у якійсь сфері, задумайтесь над цим. Наприклад, як це може виглядати? Ви до паніки боїтеся змінювати роботу. Робота для вас – це ціле життя, і ви не уявляєте, як можна перейти в інше місце. Або ви взагалі не можете накопичити і відкласти гроші, хоча і намагаєтесь, і працюєте. Постійно щось стається, або хвороби, або форс-мажори, аварії, ремонт авто, або просто ви спускаєте все до останньої гривні, і ви не можете зрозуміти, чому.
Або ви не можете заробити більше якоїсь певної суми. Це як власна така грошова фінансова стеля. Доходите до певного рівня і далі все сипеться. Тобто це стеля, вище якої вам ну ніяк не вдається пройти. Або є випадки, коли вам, наприклад, не щастить, так, у стосунках. Зустрічаються, наприклад, тільки або зайняті партнери, або лише одні аб'юзери, або проблемні, залежні, агресивні чи ледачі. Або ви можете стикнутися, наприклад, коли ви змінюєте партнерів, вибираєте кожного разу ніби інших зовні, але з певним часом або згодом, так, вони ведуть себе однаково. Наче від одної мами тільки абсолютно різна картинка. Є ще варіанти, коли ви не можете ніяк розпочати довготривалі щасливі стосунки. Тобто партнери щезають, переїжджають, або рвуть стосунки, або вони є нетривалими. Є варіант, коли вас мучать повторювані погані сновидіння або постійні безпричинні такі важкі почуття, як апатія, безсилля, безвихідь. І, або у вас є важкі захворювання, якими хворіли у вашому роду, або ви боїтеся, що вас теж це не мине, не мине ця участь. Є варіант того, що ви знаєте про історію свого роду і проводите паралелі зі своїм життям. І повірте, це далеко не всі варіанти, які є перераховані. У кожного, так як ми з вами індивідуальні, неповторні, це індивідуальний варіант. Тому може бути багато інших, та головною ознакою слід вважати саме повторюваність, повторювані сценарії в будь-якій сфері життя, схожі і знайомі події і відчуття, що ви не можете логічно собі ніяк пояснити. Щодо травми, в принципі, яка відбувається зараз. Зараз у нас іде війна. Це дійсно найтяжче випробування для психіки і важливо себе підтримувати в цей час. Вам варто звернутися за допомогою, якщо ви втратили дорогу людину через війну, можливо, отримали поранення чи хворобу, пережили тяжкий досвід фізичного насилля чи сильного емоційного шоку, втратили майже все або дуже багато з матеріальних цінностей, помічаєте у себе розлади сну, інтенсивні емоційні реакції або нав'язливі думки, або самі вважаєте, що ви не справляєтесь з ситуацією. Не можете повернути себе до життя, навіть знаходячись в безпеці, в безпечному місці або виїхавши десь в інше місце, подалі від війни.
А іноді психіка має настільки сильні захисти, що ви можете навіть не помічати своєї травми і вести себе досить спокійно і врівноважено, але водночас потроху втрачати цікавість до життя або відмовлятися від будь-яких бажань і чогось хорошого, до бажань іти в нове, до бажань змінювати до хорошого, так, своє життя. Тому що вплив травми може бути геть непомітним, але він від того не менш руйнуючим. Тож не нехтуйте душевною безпекою і гігієною, тим паче зараз. Це дуже важливо. Давайте зараз поговоримо з вами далі, що ж таки робити, аби зупинити на собі цей травмуючий вплив. І неважливо, чи виявили ви у себе давній родовий сценарій, чи не хочете, аби травмуючий досвід сьогодення передавався вашим діткам, внукам, так, вашим нащадкам, ви можете це зупинити. Як? Перше, що вам необхідно зробити, це досліджувати себе. Саме свої відчуття, свої бажання, емоції, ваші спогади, рівень вітальності і душевний стан. Тому що, коли ви це відслідковуєте, ви вже це бачите. І ми до цього, в принципі, з вами не привчені, бо виховувалися ми в більшості випадків за радянських часів, у таких жорстких рамках, де нам пояснювали, що можна, а що заборонено. І багатьом було якось не до почуттів. Саме ці рамки часто стають наче кліткою неволі або надто такими вузькими для дорослої людини, яка хоче мати хороше, якісне життя. І ключ на свободу – саме ваші почуття, ваше розуміння, хто ви, що з вами відбувається і що у вас на серці, що у вас в душі. І, звичайно, краще це робити з фахівцем, тому що це дасть змогу піти найліпшим і найбільш ефективним шляхом до власної долі, зазирнути в глибину. Тим паче, що на консультації ви зможете пропрацювати навіть емоційні блоки та інші родові програми, прибрати травми та зцілити відносини, вийти і проживати своє життя. Друге, що вам необхідно, це дослідіть своє генеалогічне дерево. Це, здається, не так складно, але для декого дуже корисно. Просто зберіть цю інформацію у ваших родичів. Наскільки це можливо. Збирайте сімейні історії, фото тощо. Якщо у вас є трагічний досвід в родині, подумайте, чи не повторюєте ви підсвідомо якісь сценарії родичів.
Також зверніть увагу на героїчний досвід і на те, що вашим пращурам вдавалось дуже добре. Тобто фокусуємо увагу на те, що вдавалося добре. Виживати, заробляти, створювати, народжувати багато дітей, облаштовувати життя в іншій навіть країні, пристосовуватись до складних обставин і зберігати любов і тепло у домі. Хай там що, що б не було. Поміркуйте про надбання, ресурси та успішний досвід тих, хто був до вас. Вони ж з цим справились, вони передали життя. Поміркуйте, у кого була сила і мужність, хто мав волю до життя, жагу до життя, відвагу і жагу до свободи. Це все також і ваше генетичне надбання. І цим можна користуватися як ресурсом. Якщо це було у вашому роду, значить це є і у вас. Не інакше, в крові. Тому, звичайно, можна довго досліджувати, що і як в роду було не так, і на то списувати всі свої невдачі у житті. А можна взяти відповідальність і сказати собі: тільки я творю свою долю. І це питання вибору і свідомості. Тож головне, що ви можете зробити для себе, це тримати в фокусі свої почуття та емоції, свої мрії і бажання. І з одного боку знати свою історію і спиратися на родовий досвід, позитивний досвід. А з іншого йти за власними покликами та власними інтересами, ставити собі цілі. Цілі на місяць, цілі на рік, на п'ять і десять років вперед. І пам'ятайте, родова історія – це не вирок і не хрест. Це не хрест, який вам треба нести все життя. Головний господар власної долі – це ви. Ви, ніхто інший. Але знати свою історію потрібно. І дивитися з повагою на все в ній, що б там не було і що б не сталося, як на важкий, на травмуючий досвід, так і на досвід проходження випробувань і щасливого життя. Це все є в вас, від вашої родини. Все, що було у вас в роду, є у вас. І ця сила, і відвага, і підтримка, і опора, і захист, і щасливі стосунки, і досягнення. Все є в родині і є в вас. Просто відшукайте. Але для вашого щасливого життя щось потрібно відпустити з повагою, а щось відчути в собі і спиратися на це, аби жити саме своє життя і будувати власну долю. А якщо ви хочете більш детально, наприклад, вивчити дану тематику, навчитися працювати з собою та родовими програмами, мати практики, інструменти, медитації та підтримку однодумців і мене, пропрацювати, можливо, свої родові сценарії, отримати родовий дар або зцілити стосунки, вийти на новий фінансовий рівень, знати, як взаємодіяти з родовою системою і жити на дійсно такому мільйонному ресурсі роду, я вас ласкаво прошу на курс «Крила роду». Саме там ви зможете не тільки взяти кладезь інформації і знань, а зможете пропрацювати себе, родові програми, взяти інструменти для себе та, якщо ви практик, ще й для своєї роботи з клієнтами. Тривалість даного курсу буде один місяць, але це дійсно тривалість курсу. Тобто це будуть практики, це будуть відеоуроки, закриті практики, медитації у записі, і їх можна буде проходити для комфортної, для комфортного так, вашого часу, тобто або зранку, або в обід, або ввечері, або на вихідні, коли вам буде зручно. Але на курсі є і домашнє завдання. І робити його чи ні – це дійсно ваша відповідальність і ваша справа. І протягом місяця у нас з вами буде чотири живих зустрічі у форматі онлайн на платформі Zoom. Скажу вам чесно, чарівної таблетки вам не обіцяю, що вирішить усе за вас, але кардинальні зміни у вашому житті, вихід на новий рівень і розширення свідомості отримаєте точно. Ви вийдете з даного курсу абсолютно новими, так як цей курс є трансформаційним. А для більш такої детальної інформації пишіть директ в особисті або під цим відео. І якщо вам була корисна інформація, ставте лайки, ставте лайки, вподобайки, підписуйтеся на канал і давайте розвиватися і трансформуватися разом. Давайте разом пізнавати цей світ та як тут все влаштовано. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити новини, інформативні відео і анонси, і акції по курсах. Також буду вдячна, якщо ви напишете свої враження, свої пропозиції, можливо, у вас є якісь запитання. Пишіть їх під відео, будемо їх розбирати. А я вже по традиції бажаю вам любові, бажаю вам гармонії. Я посилаю вам промінчики добра і сонця у душі. І до зустрічі з вами у наступних відео.